Дом. Легенда.
Так.
Це сама велика будівля із конопель екобудівництва.
В Європі.
Зараз ми побачимо, що там внутрі.
1600 метрів квадратних.
До речі, будівля вже десь відсотків на 80 вже побудована, так?
Да.
І ти казав, що
Тобто у нас пошпакльовані стіни скрізь. Ми малюємо. В багатьох кімнатах вже покрашені стіни. Дивись, що я хотів розповісти про технологію. Да, тут каркас.
це отака товщина стіни, так?
Да. 30 сантиметрів. Ось що я казав. Вон вона конопля, вона видна. Ось то вона конопля.
Тут ми можемо побачити вже майже готовий санвузол.
Так. Поклали плитку на стіни.
Закладений плитки.
Да.
Це вже пофарбована, виходить, вапняна фарба.
Пофарбована вапняна фарба.
Це фарба із віскового вапняна, яка не береться до руки і яка екологічна, так?
Дуже гарно. Да. Екологічна і гарно дихає. Да. Чому екологічна? Дивись, тому що, по суті, люба фарба, цемент має що?
Запах.
Ні, не тільки запах, дивись, хімічний состав.
Хімічні якісь
А вапно, це знаєш що? Воно добувається, звісно, натурально.
Це натурально. Натурально.
Тому вапно вважається, що воно екоматеріал.
Ти знаєш, що я помітив? Знаходжуся на різних стройках, зазвичай різні запахи, воно все пиль, а тут воно просто дихається дуже легко.
Да. Нема. Да.